Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні знову з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, і я продовжую той матеріал, який я розпочав ще тиждень тому. У нас вже виходить дев'ята програма, і я маю надію, що ми будемо надавати вам ту інформацію, яка вам надасть можливість робити аналіз. Ви можете її сприймати таку, яка є достовірною, і це чесні, чесні новини. Ви знаєте, тема корупції, вона мене повністю хвилює кожного дня, і я займався цією роботою, дослідженням проблем, ну і, звісно, персонажі, ті, які займаються цим негативним явищем, на протязі 33 років. Я хочу зазначити, що в минулій передачі ми вели мову про Єрмака. І дійсно людина, яка сьогодні олицетворяє якраз отой корупційний клан, який в нашій країні стали, і ми просто, знаєте, зневірились. Чому? Тому що як можливо побороти цю корупцію? Західні партнери і вказують нам, що це саме основне явище, яке ми повинні подолати. І чому Україна досі не є членом Євросоюзу? Тому що махрова корупція в Україні діє дуже довго. Давайте перейдемо в ракурс і в історію. Я візьму ще ті роки з Радянського Союзу, коли Україна була у складі СРСР. Ну і, звісно, всі керманичі, які були призначалися, починаючи з першого секретаря ЦК КПРС України, ну і, звісно, це ті особи, які керували країною. Кабінет міністрів повністю був підпорядкований партії, ну і, звісно, так само і Верховна Рада, яка обиралася номінально, тому що виборів то по суті не було. Пам'ятаємо, відрапортовували 98% за те, щоб комуністи були у владі, і була однопартійна система. Здобувши незалежність, ми прийшли до таких незвичних для так само і українців більшості явища, як демократія. І, звісно, ще великий Черчилль, Уінстон Черчилль, він вказав, що немає нічого кращого, самого гіршого, як демократія. Вважаючи, що сьогодні це є один із постулатів розвитку цивілізованих країн, я хочу сказати, що, знаєте, Тоталітарна система і система та, яка побудована в інших країнах, мається на увазі в більшості країн світу, вони борються з корупцією і там, і там, і там. Але ще Уїнстон Черчилль вказав, що саме головне в розвитку країни – це стати на шлях демократії. І немає нічого кращого, але і це недосконала система. Якраз в тих країнах, де йде розвиток демократії, вони є прозорі і, звісно, якраз оця тема корупції, там вона на площині, і люди бачать, що роблять ті, хто знаходиться на посадах. А якраз оце явище казнокрадства і таке інше, воно притаманне якраз тоталітарним системам. Росія, ті азіатські країни, ну і, звісно, там, де іде, знаєте, КНДР, ну, африканські країни, Сомалі, ну і багато інших. Я веду мову про те, що коли Україна стала на шлях демократичного розвитку, ми дійсно побачили, що красти почали вже не тільки з бюджету, а і відбирати у людей. Тому що в 90-х роках ми пам'ятаємо, як оці сертифікати, які були випущені, і, до речі, Леонід Макарович Кравчук, перший президент України, якраз і благословив розпродаж підприємств. Ну і далі вже Кучма. Я хочу продовжити нашу передачу якраз з правління Леоніда Даниловича Кучми. У мене так само, як і до Ющенка, до нього є, знаєте, такі два поняття щодо відносин. З одного боку, він дуже міцний господарник, управлінець, і, ви знаєте, кожну людину, яка була призначена на посаду міністра, заступника міністра, керівників державних підприємств, він особисто приймав і проводив з ними співбесіди. А це тисячі людей. І ця людина якраз знала про те, що якраз питання кадрове – це саме основне. Але він якраз і використовував те, що на посади приймалися люди віддані йому, ну і, звісно, якраз і побудувалася оця система потоків, які йшли від державних установ, ну і, звісно, звідки вони бралися. Була повністю відтворена радянська модель про те, що довідки, Людей ганяли з одного місця на друге для того, щоб вони пороги оббивали. Ну і, звісно, коли гроші дають, то їх справа вирішується дуже швидко. Такси були встановлені. І знаєте, оце поняття «ціна питання». Я взагалі був в шоці, коли я побачив таких людей при владі, які вже не боячись, вони напряму, навіть по телебаченню вони вказують, ціна вопроса вот така-то. Російська мова була повністю адаптована і, звісно, при Кучмі в адміністрації президента вони всі розмовляли російською мовою, руською мовою, москальською мовою. І вже після 2001 року, коли, ви пам'ятаєте, були «Україна без Кучми», якраз я, до речі, хочу згадати Юрія Луценка, він тоді був в соціалістичній партії помічником у Олександра Олександровича Мороза. І якраз в нього тоді якраз були погляди ті, які починалися з питання боротьби з корупцією, боротьбу з несправедливістю. Я зазначаю, що ми будемо сьогодні мати не тільки, знаєте, таке поняття відкритого діалогу, але і я хочу вказувати на прізвище. Я точно вам скажу, що Леонід Кучма це є автором створення в Україні олігархату. Чому він так зробив? Тому що якраз, знаєте, питання щодо віддання суб'єктів і об'єктів, які і тоді існували, і фактично вони були відновлені, і дійсно потрібно було вкладати гроші, але гроші вкладалися вже не державні, а вкладалися приватні. І якраз за безцінок віддавши промислові групи, і їх фактично було націоналізовано не вже не державою, а навпаки, вони стали приватними. Сектори економіки стали приватними. Можете собі уявити, що ті люди, які взяли фактично за безцінок нашу промисловість, ну і дійсно банкова система, і питання щодо розвитку галузей, як і космічної, а Кучма якраз і очолював Южмаш. І він був спочатку парторгом, потім став директором. Ну і, звісно, в нього дуже багато було питань щодо отримання особисто собі капіталу. І якраз Леонід Данилович і сприйняв те, що він до себе підтягнув тих людей, які практично йому не заробляли, а носили гроші. І ці гроші привозилися в мішках. І я на самосвалах. Вони спочатку заїжджали, ці самосвали, в підвали банкової адміністрації президента, потім вже почали їх вести до Національного банку і там сортирували. Ну і, звісно, далі літаками кожен тиждень вивозили їх в Оман, Саудовську Аравію. Я хочу зазначити, що питання боротьби з корупцією, вона притаманна тим країнам, там, де дуже сильна народна дія, тобто громадська свідомість, ну і, звісно, контроль вже громадськості за діяльністю влади. У нас навпаки, влада робить все для того, щоб цього контролю не було. Були створені <clears throat> якраз ще при Кучмі ті громадські приймальні, ну і далі вже при міністерствах, відомствах були створені громадські ради. І якраз туди підбирали тих людей, які практично і фактично займалися контролем тільки не дій влади, а навпаки контролем оцих потоків. Ну і я хочу зазначити, що якраз тих, хто піднімав голос і дійсно займався розслідуваннями, їх швидко прибирали. Згадаємо Гонгадзе, згадаємо Шеремета, згадаємо тих, вічна пам'ять цим людям. Це якраз ті, хто бореться з корупцією. До речі, я дуже поважаю Юрія Бутусова. І я хочу зазначити, що він, вступивши на критику президента України, він робить добру справу самому Володимиру Олександровичу, тому що треба робити висновки. Десь треба поправити. Не треба, знаєте, робити вигляд, що тебе обідили. Зробіть так, щоб виправити оці помилки. І коли є здорова робота щодо викриття, щодо гласності, то в цьому випадку дійсно якраз і ми вибудовуємо оту систему, яка дасть можливість в Україні перемогти цю корупцію. І так, Леонід Данилович якраз вже тому і був переобраний і намагався, до речі, собі змінили Конституцію під нього, і він намагався стати третій раз президентом України. Чому? Тому що від корита відійти це дуже важко. Ви знаєте, коли починаєш їсти, а це свиняче діло, до речі, Краще трошки поголодати. І я скажу, що це якраз дуже корисно для здоров'я. А якраз на ті, хто доривається до влади, вони стають божевільними, тому що на них з неба падають долари, золото, і вони стають тими, хто їх зупинити неможливо. Тому на посади треба приймати, обирати депутатами тих людей, які органічно розуміють, що корупція – це є величезне зло. Є заповіді, Божі заповіді, не вкради. І якраз тих, хто до цього причетний і має в собі якраз оцю, знаєте, струнку крадіжництва, їх не можна допускати до влади. Я хочу зазначити, що після Кучми Україна пішла знову в рознос, і вже була не махрова, а <clears throat> я просто зазначу, ну, система та, яка перетворилася вже в сталу. І навіть при Вікторі Андрійовичі Ющенко люди кажуть, знаєте, от зараз контроль, от зараз іде робота щодо викриття корупціонерів. І тому, будь ласка, ми повишаємо ставки в 3 рази, хабари почали збільшувати. Я дивуюся, знаєте, вони нічого не бояться. Да, дійсно були посадки, да, дійсно були оці корупціонерів почали ловити, а справи доходять до судів, вони розвалюються. І за гроші цих людей випускають. Я якраз, будучи на посаді заступника голови Союзу юристів України, я бачив особисто, як деякі люди прибігали до Валерія Олександровича Євдокімова і кажуть: Валерій Олександрович, от треба позвоніть, будь ласка, Піскуну, який був генеральним прокурором, і зараз ми $1 мільйон заробимо. Чому? Тому що якщо йому наручники, кайданки одягнуть, то, ви знаєте, він зразу дасть свій мільйон, а в нього він є. І на моїх очах по дзвінку Володимира Олександровича Піскуну, Піскун дає команду, людину заарештовують, через 2 години приїжджає такий собі Валерій Михайлович, радник Валерія Олександровича і привозить $1 мільйон. Я досліджував ці всі питання і працюючи під прикриттям, і ви знаєте, якраз питання щодо дослідження і боротьби з корупцією, це дійсно є таке дуже особливе має значення. Ну і, звісно, тут є свої аспекти щодо безпеки, ну і так далі. І мені приходилося дійсно вдягати одну, другу, третю шкуру. Я начебто затісувався до цих людей в довіру, і вони давали мені, повністю розкривали свій карт-бланш, вони показували, що вони роблять. Я так само, знаходячись в громадській раді, комітет підприємництва, я був радником міністра Кабінету міністрів. Я бачив ізнутрі, як ідуть потоки, як оці посадові особи кожного дня отримували кеш, готівку. Привозилися чемодани, привозилися мішки кожного дня. І сьогодні, до речі, так само це робиться. І Служба безпеки це все бачить, знає. І нічого не зупиняється. Я хочу сказати, що питання ті, які пов'язані з боротьбою з корупцією, ми можемо називати, от брати просто по списку прізвища міністра, подивитись, хто займає посаду, ви можете точно сказати самі собі, це хабарник, це корупціонер, це система та, яка побудована, її неможливо перемогти, якщо не буде прийнято вольове рішення президентом України. Якщо не вивести за штат повністю всіх, хто займає посади, ключові посади. А я хочу зазначити, і середня ланка – це якраз ті, які працюють на посадах дуже довгий час, від 10 до 20 років, якраз вони контролюють цю систему, тому що вони створюють ці потоки, вони отримують ці хабарі, вони пишуть інструкції і роблять все, щоб людина бігала по колу і не бачила можливості справедливо отримати те, що їй потрібно. Я хочу зазначити, що якраз питання, які пов'язані з боротьбою з корупцією, багато написано наукових праць, багато є кафедр, які відкриті в університетах, відомствах. І це тільки на словах. Тому що реально ніхто в Україні боротьбою з корупцією не займається. Мало того, якщо в правоохоронному органі створена система, от зараз Це НАБУ, яке займається якраз і боротьбою з корупцією, це основний орган, який був створений, і, до речі, поки що його немає в Конституції цього органу, але його і не може бути, просто це якраз один із правоохоронних органів в Україні. Але навіщо стільки наплодили цих правоохоронних органів, які фактично дублюють один одного? Я хочу зазначити, що зараз в Україні потрібно навпаки їх скоротити, об'єднати і тоді вже під цілеспрямовано працювати, набрати туди людей, які дати їм височенні заробітні плати. По 10 тисяч доларів, щоб люди отримали і знали, що, втрачаючи свою посаду, він буде залишений без достатку, без доходу. Тільки це, я думаю, що може змінити. Зараз молоді студенти, ті, які приходять до вищих учбових закладів, якраз вони, вивчаючи історію України, її розвитку, бачать, як <clears throat> наші керманичі створювали оцю махрову корупцію, вони дивуються, тому що багато з них їздять до західних учбових закладів, приїжджаючи в Україну, зрівнюючи, і багато наших людей, громадян, вже мали можливість виїхати за кордон. Більше 40% наших громадян побували за кордоном. І вони зрівнюють, як живуть в цих цивілізованих країнах і у нас. Тому я хочу зазначити, що питання ті, які пов'язані якраз з сталою демократією, з її розвитком, боротьбою з корупцією, це одне ціле. Ми не станемо демократичною країною, коли не переможемо корупцію. Я сьогодні хочу підняти питання багатопартійності. Дійсно, на всіх рівнях, мається на увазі депутатський корпус, який формується в місцевих органах влади, ну і обласних, і далі вже в Верховній Раді. Україна вже, слава Богу, зробила виборчу систему, та, яка дає можливість дійсно обирати. І, до речі, якраз раніше у нас була система та, яка багатопартійна, і в Україні було більше 300 політичних партій. Міністерство юстиції почало подавати позови ті партії, які не відповідали своїм вимогам щодо участі в виборах, їх подавали позови, ліквідували.
І зараз, до речі, партії об'єднувалися. Я навіть був учасником подій, коли до мене звернувся Володимир Рибак і попросив, ще коли він був віце-прем'єром. І дійсно він працював в уряді Януковича. А я тоді очолював коаліцію політичних партій. Демократична коаліція політичних партій, яку входило 69 партій. І координаторами цієї коаліції був я, покійний Юрій Кармазін, Людмила Супрун. І ми дійсно об'єднали ці партії за своїм виміром. Але я хочу зазначити, що якраз і оці партійні структури створювалися для того, щоб допомагати тим сателітам, які йшли на вибори і платили величезні гроші оцим маленьким партіям, які надавали свій електорат і своїх тих, хто працював в цих партіях, вони заробляли таким чином гроші. І от ці партії почали скуповувати. І таким чином, коли я запропонував оцим партійним лідерам, що є отака пропозиція, будь ласка, продавайте свої партії, розумієте? Питання продажу існувало. Но для мене це було дивно, що віце-прем'єр попросив мене, щоб я звернувся до цих лідерів, і вони зустрічалися з, ким ви думаєте? Колєсніковим, особистим товаришем і другом Ріната Ахметова. Якраз вони тоді розробляли програму, що от буде існувати партія регіонів, і там Батьківщина, і все. Вони тоді планували ще двопартійну систему. Тобто махрова корупція, так само повністю хотіли скупити оці всі партії, і далі планували вже, як знаєте, в Росії Путін більше 20 років сидить на посаді президента. Це узурпація влади. Білорусія, скільки це сам каже Олександр Лукашенко про те, що він є одним із останній з могікан, да? Мається на увазі керманичі, які очолює країну. Ви знаєте, я хочу зазначити, що якраз це і пов'язано з тим, що корупція їх з'їдає, і вони не можуть звідти вибратись. Так само оця кримінальна система, яка мафії, які створюються, вони ж також існують і поєднують свої інтереси тільки з однією метою. Це нажива.
Так само і у владі. На жаль, питання наживи. Я хочу до вас звернутися, будь ласка, не мовчіть. Пишіть коментарі. Давайте будемо з вами спілкуватися, давайте приклади. Показуйте, хто є хабарником. Ми будемо відкривати ці обличчя, ми будемо про них говорити. І я хочу більше надавати вам конкретні приклади. І дійсно, зараз, якраз коли ми ведемо мову про боротьбу з корупцією, вона буде йти постійно, більш жорстоко, і я точно знаю, що ми переможемо. Тільки нам потрібно об'єднатися. Об'єднатися тим людям, які бажають, щоб Україна процвітала. І ви знаєте, у нас є дуже велике сподівання про те, що об'єднається весь народ, тому що люди прості, вони розуміють, що якщо не стати на боротьбу з оціми злодіями у владі, ми не зможемо країну перетворити в квітучу, в демократичну. Я бажаю вам, як завжди, щастя, здоров'я та любові.